Всім привіт! Вже по традиції відео з ліфта. Сьогодні такий класний у мене настрій, тому що зранку мені сказали, що прийшов лист з Google там, чи з YouTube, звідки він прийшов, я буду вам сьогодні його показувати. Ну, пін-код сам не покажу, <laughs> звичайно, але просто як виглядає лист. А відео про монетизацію, напевно, що знімемо трішки пізніше. У Аліси сьогодні екскурсія. Зараз ми вийдемо. Виходь. Давай, давай.
Я вижу проводки.
Доця, ходімо. У Аліси сьогодні екскурсія на Плаза де Торос. Я думаю, що там буде так цікаво, тому що екскурсія з поліцейськими буде. <laughs> Ну,
Я уже видела там полицейскую машину.
тобто там буде чи виставка якоїсь техніки, чи може будуть вони на конях. Це повинно бути дуже цікаво, та, ну, на жаль, напевно, не буде ні відео, може будуть якісь пару фото, тоді я вам покажу, як це все відбувалось. Але то не точно, тому що, ну, в Україні завжди нам і відео знімали, і фото показували. Аліса, зачекай, бо червоне світло. Нам і фото скидували, і відео, а тут такого немає. Іноді вона присилає фото, але вони такі загальні, тож можна десь там побачити свою дитину, а можна не побачити. Все, біжимо. Зараз у нас зустріч з нашими друзями зранку. Який хвилюючий момент, забрала я лист. На цій стороні написано, ну, від Google AdSense. Мені <laughs> сподобалось, що на українській мові написано: спершу видаліть бокові межі. І зараз перегорну, на тій стороні покажу, але хочу закрити адресу свою. Так виглядає лист. З іншої сторони написано Google, вкладено важливі документи, адресу я закрила. Я хочу дуже подякувати своїм батькам, <laughs> Жені, тому що, ну, без них би нічого не було. Вони мене дуже підтримували і казали мені кожного дня знімати, знімати, і що все в мене вийде. Жені батьки також мене підтримують, дивляться мої відео. Всім вам велике дякую. Ну і, звичайно, що дякую моїм глядачам, які дивляться мій канал, тому що це мені дуже допомагає. <laughs> Сьогодні, я думаю, буде правильно не знімати тему монетизації, тому що там баланс в AdSense, він буде відображатися правильно вже в кінці місяця. Тобто на зараз я бачу в Ютубі, скільки я заробила, а на баланс в AdSense вони вже прийдуть в кінці місяця. Тоді вже я для вас зніму монетизацію, тему монетизації і покажу, скільки я заробила за цей місяць. Ну, це 6 числа я підключила, напевно, 6-го. І в кінці місяця покажу, скільки я заробила за цей час. А зараз хочу просто відкрити цей лист і ввести пін-код, щоб підтвердити свою адресу. Написано мені зараз, що ваші платежі призупинено, оскільки вам потрібно підтвердити свою адресу. Ось цим листом я буду підтверджувати свою адресу. Тож давайте відкривати.
Зараз ще дивись. Головне ж правильно відкрити. А, тут є інструкції, що і як потрібно зробити. В мене тут час обіду, 11:52. Сьогодні на тій точці, де п'ємо каву, дали хліб та піцу. Тобто на деякі точки я ходжу. Тут кусочок ще піци, а це я собі взяла, нагріла тільки що м'ясо та піцу. Буду зараз їсти. Всім бажаю смачного. Сьогодні на вулиці така цікава погода. Пише, що на сонці 24 градуси. А дуже-дуже холодний вітер. Хочу вам показати, які тут розмальовані стіни є гарні. Ось дивіться. Так, дуже-дуже холодний вітер. Я біжу за Алісою, вдягла жилетку, кофту. На сонці класно, та цей вітер зводить з розуму. І сьогодні ще це не дуже, як сказати, не дуже сильний вітер. Завтра буде 31 км в час, наче так. А сьогодні 20 чи 24. Завтра буде ще сильніше. О, яка сьогодні класна погода. Супер. Вдома в нас така сторона, вона не сонячна. Тому в кімнаті дуже холодно. Єдине, коли в ванну кімнату заходжу, там тепло. І, ну, якщо у людей, напевно, інші кімнати виходять на сонячну сторону, то класно, тепліше в кімнаті. А я не можу. Я посиділа трішки, ну, зарано вийшла, але ну, розумію, що на вулиці тепліше, то треба бігти. Це площа Монтаньєта. Тут, бачите, також є церква. Гарна дуже. Дуже-дуже гарна. Там щось сталося, не знаю. Бачите, квіти лежать. Чого не зрозуміло. Так, ну і тут на цій площі є податкова. <laughs> Був прикол, ми з подружкою вранці йшли. Нас зупиняє бабуся іспанська і питає у нас, де знаходиться трибутарія. Для нас трибутарія – це щось таке якесь страшне слово. Ми не зрозуміли, потім вже переклали і зрозуміли, що це податкова. Ось це наче вона. А ми ж тоді не знали, що це вона. Так, церква. Я зараз... О, чуєте, який вітер? Напевно, і мене не чути. І такий поривистий, як на українській мові поривистий вітер. Тому що то він є, то його немає.
Вже вечір, показую вам вечірній Аліканте.
На полчасика зашли.
На полчасика зайшли. Це ми після школи йшли з нашими подружками.
А мы забрали рюкзак?
І дітки. Так, є. І дівчатка кажуть, а можна ми на півгодинки зайдемо в гості? Ну, ми так не дуже були згодні, але потім зайшли. Пісні. Ця людина сидить десь вдома. На гітарі грає та співає. Клас. Ще б камера, звичайно, передавала <laughs> всю красу іспанських районів. Так, необхідно все ж таки задуматися над зміною телефона. Необхідно купити щось, що може знімати у різний час дня і ночі. <laughs> Швиденько зніму для вас, бо не хочеться по вулиці йти з телефоном. О 5-й годині, напевно, що ми зайшли в гості. І зараз скільки, 8 десь, йдемо додому. На півгодинки зайшли дівчатка.
Нет, 9.
Зараз 9?
Да.
Ні, зараз 8. Так, добре, всім гарного вечора, чудового настрою. Побачимо вже у наступних відео.